Стало доброю традицією щорічно проводити в нашому районі фестиваль дружин юних пожежних. На базі Єзупільського навчально-виховного комплексу відповідно до наказу відділу освіти районної державної адміністрації та районного відділу надзвичайних ситуацій відбувся 19-й етап всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних.
Цього року найбільша кількість учасників є у конкурсі у фестивалі дружин юних пожежних. Це учасники із Угринівського НВК, Єзупільського НВК, Поберезького НВК, Марковецької загальноосвітньої школи, Загвіздянської загальноосвітньої школи і Старолисецької загальноосвітньої школи.
Це величне свято для всіх присутніх на тему дотримання правил пожежної безпеки в побуті та на відпочинку, можливість поспілкуватися з ровесниками та знайти собі нових друзів. А ще такі заходи дають зниження дитячого травматизму та вміння поводити себе у надзвичайних ситуаціях, адже у програмі були як теоретичні, так і практичні вправи, зокрема, візитка, домашнє завдання, безпечна прогулянка, вміння надавати медичну допомогу, вміння визначати гриби, вміння користуватися рятувальною мотузкою, переправою, орієнтування на місцевості, рятування потопаючого, влучний ствольщик, плакат соціальної реклами.
Мета даних змагань це є, проводиться районний етап дружин юних пожежних. Мета заключає в собі те, щоб в дітей привити любов до навколишнього середовища та також поводження безпечне поводження в різних ситуаціях, реагування на різні події, які виникають, які зустрічаються в їхньому житті, виховання патріотизму, також привити їх до популяризації пожежної охорони та ознайомити їх з роботою даної охорони, яка здійснює надання допомоги населенню. Якраз другий етап буде проводитися 29 числа, 29.04.2013 року буде проводитися в Івано-Франківську, буде проводитися другий етап, і команда, яка переможе на даному етапі, буде приймати участь в обласному змаганнях.
У кожних змаганнях є переможці і переможені. Переможці візьмуть участь у обласних змаганнях, де будуть представляти наш район. А у Єзуполі найспритнішими виявились учні Угринівської школи. Друге та третє місце посіли відповідно команди Єзуполя, Марківців, які нагороджені грамотами та призами.